Добрий ранок! Вас вітає шеф Тандем, і це програма «Телеранок Світанок».
Доброго раночку. Сьогодні готуємо сніданок за 5 хвилин. <laughs> Хочете здивувати свою кохану дружину там, чи своїх дітей зранку? Я вам розкажу сьогодні, як це зробити. Дуже швидко, без різних там рецептів, грамовок і всього-всього такого, знаєте.
Тобто я сьогодні просто стою, да, ти хочеш сказати?
За-за-за. <laughs> Да. Погнали. Включаємо сковорідку, засікайте 5 хвилин. Включаємо у нас. Да?
Я стою.
Без нарізок сьогодні буде програма, <laughs> чисто все з-под ножа. Беремо брокколі чи взагалі любу зелень, яка у вас є в холодильнику. Звичайної олійки.
Все, зразу все на сковорідку.
Дивіться, беремо цибульку. <laughs> Швидко зараз, ти будеш в шокі. Швидко і смачно.
Це, напевно, сьогодні перший ранок, коли я не буду готувати.
Цибульку ріжемо і кришимо на півкільцями буквально. Раз, раз, раз. Це нам достатньо.
Маселко.
Маселко у нас розтає. <laughs> Здача нормативів <laughs> по приготуванню швидкого сніданку. Викидаємо наші брокколі. Зелений горошок.
А якщо кохана не любить брокколі?
Ну, я ж кажу, вибирайте те, що у вас є в холодильнику. Можна взяти шпинат, можна взяти пекінську капусту, можна взяти, я не знаю, цвітну капусту. Все, ми це швидко зараз обсмажуємо.
Тобі два, да, потрібно? Чи ще принести два?
Два, хватить. Чуть-чуть посолимо. Вже пахне смачно.
Роман перед цим ми спорили з ним, він сказав, що яйця потрібно обов'язково взбивати. Я сказала, що ні, він сказав, що да, я сказала ні, він сказав, що да. В общем, ми не домовились, тому яйця ми будемо взбивати.
І це буде правильно. <laughs>
<laughs>
Збиваємо два яєчка.
Нехай в нього, знаєш, душа буде спокійна, як то кажуть, зранку.
Як роблять французи, 17 раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Це для омлета.
А скрамбл це що, не омлет?
Це...
Що це?
Ти навіть не дав подумати.
Пірожок чи що?
Ти навіть не дав мені подумати. Бачите, от, ось так для коханої.
Це різновид омлета. Ну чого, диви. Дивіться, буквально трішки ми їх припускаємо. Все, овочі готові.
Запах, ти чуєш який?
Да.
Смачно пахне?
Хочу з'язвити тобі.
Ти б таке з'їла вже?
У мене сьогодні так.
Далі. Ставимо назад цю саму сковорідку, не миємо її нічого, додаємо трішечки вершкового масла.
А якщо кохана на дієті?
Ну то на воді можна жарити. Розтоплюємо і запам'ятайте, що яйця дуже люблять вершкове масло. Ти знала це? Не знала, буду знати.
Я ненавиджу їсти жирні продукти. Я стараюся обмежувати себе в цьому. Овочі мені подобаються, а масло в маслі в маслі я не люблю.
Раз. Дивіться, виливаємо. Раз. І швидко це все перемішуємо.
Так, і далі що?
І смажимо це швидко, він має бути такий ніжний, знаєш, кремової такої текстури.
Угу. Ну, він буде кремовий, бо там купа жиру просто.
Ні. Я зараз побачу, як ти це їсти будеш. Чуть-чуть солимо. Овочі ми посолили, так що не перестарайтесь. Все, викладаємо. Наш скрембл. Тобі пахне?
Ну, так, да.
Так. І овочі можеш положити ти, як тобі подобається.
Дай мені, будь ласка.
Кольорова гама, диви, яка красива. Да?
Так.
Все, наш сніданок готовий, народ.
Кохана задоволена, напевно, буде.
Ну да. Скаже, боже, та ти що? Що це робиться? Подиви. Краса?
Я знаю, що не вистачає.
Ну да, це вже за смаком. Хто любить пармезан, то сало може <laughs> накришити зранку.
Пармезанчику. Знаєш, так пармезан як впав сюди, як... Ой, хочете з'їсти?
Готово, все.
Ми будемо дегустувати. Краса, дивіться, я думаю, що від такого сніданку ваша кохана дружина буде.
Ніколи не відмовиться. І розцілує вас з самого ранку, ви підете дуже щасливим на роботу.
Ну так, коли
Чи хто куди йде там вранці. <laughs>
в дружини є настрій, чоловіка спокійний. Да?
Да.
Все, смакуємо.
Друзі, я вам хочу сказати, що голодна жінка – це не жінка, це змія.
Це страшна людина.
<laughs> Я вам хочу сказати, я зараз покуштую, вам ще щось розкажу. <laughs>
Боже, ну це смачно.
Це смачно і дуже пишно.
Дуже смачно.
Любіть своїх жінок.
Наче 8 березня.
<laughs> Готуйте такі швидкі, корисні і яскраві сніданки. І їжте те, що їмо ми. Це було дуже смачно та швидко.